І я почну зразу із радісної такої новини, звістки, але це не весілля і не свати. А у нас в суботу відбулося святе водне хрещення, і до нашої помісної церкви в цьому місяці приєдналося 19 людей. І, будь ласка, я зараз буду називати прізвища, а ви виходьте сюди наперед, ми будемо вас вітати. Кириченко Зінаїда Миколаївна, Мамоненко Тетяна Федорівна, Коробенко Наталія Петрівна, Кононенко Людмила Олексіївна, Дацько Алла Михайлівна, Біятко Дмитро Вікторович, Коваленко Ірина Анатоліївна, Яковлева Ангеліна Яківна, Флизак Єлизавета Петрівна, Нікітін Олег Євгенович, Берестовенко Валентина Сергіївна, Стефанович Світлана Васильівна, Удовицький Григорій Олександрович, Саган Раїса Михайлівна, Лощинський Віктор Олександрович, Шевченко Наталія Вікторівна, Линдя Наталія Михайлівна, Щербак Марія Петрівна, Марина Петрівна, Журавльова Яна Григорівна.
Ми вдячні, що зробив за силу любові, віру, Покликані Батько, у Боже спасіння, ми славим тебе, величаєм за все.
Ми вас вітаємо.
Вдячні за слово, ти дарував нам, за все, що
І перед тим, як ми подаруємо вам подаруночки, я би хотів вам подарувати Слово Боже. Це 2 Коринтян, 5 розділ, 17 вірш. Отож, хто у Христі, той нове створіння. Знаєте, я хочу вам побажати, щоб ви відчували кожного дня, що ваше життя міняється, тому що із Господом все, що було до цього, воно залишило позаду. Все, що було до цього, це вже старе. Ви нове створіння. Ваше життя, воно стало нове. І давайте, церква, ми тричі їх благословимо. Благословляємо, благословляємо, благословляємо. І подарунки для вас.
Покликані Батько, у Боже спасіння, ми славим тебе, величаєм за все. Вдячні, Господь, за все, що зробив ти, за силу, за мудрість, за щедрість твою, за силу любові, за мир і за віру, за Нашу велику Христову сім'ю. Ми вдячні за милість і благословіння, за те, що ти нас своїм шляхом повів, за радість твоїм називати спасінням, за те, що ти нас для Христа відділив. Ми церква
Ага, все, можете проходити на свої місця. І церква, давайте ми оплесками будемо продовжувати їх вітати.
Покликані Батьком у Боже спасіння, ми славим тебе, величаєм за все. Ми церква твоя, наречена Христова, ми діти
Слава Богу за кожну спасенну душу.